У 80-ті роки Михайло Бленда працював на Міноборони. Ліквідовувати аварію на ЧАЕС поїхав добровільно. Каже, хотів зробити власний внесок у приборкування мирного атому.
Було таке, що і по 4 години спали, було таке, що валилися з ніг, тому що люди приїжджали, ми одразу ще зустрічали людей, з'їжджалися з усіх світів. Зразу нас кормили солдати на базарі, на самому Чорнобилі. От. Так що стоїмо, чекаємо кухню, ми вже радами, голуб прилетів, тако під ноги падає, і більше він вже не дихав.
Корінний хмельничанин Валерій Леонов у Чорнобильській зоні пробув 5 місяців. Розповідає, усі ліквідатори працювали самовіддано. Часом поставлене керівництвом завдання виконували у значно коротший термін.
Я целый год ходил желтым, кровь ужасная была. Хорошо, что мой дядька живет на юге Украины, и у него виноградник свой. То едешь к нему в течение 5-3 дней, кровь восстанавливается.
Ліквідатори і донині не полишають роботу, щоправда, громадську. Так, за 2 тижні свої двері відчинить школа сучасного танцю. У ній, зокрема, матимуть змогу безкоштовно вивчати па діти сімей, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Триває робота і щодо облаштування музею пам'яті, який розташувався на Проскурівській, 28.
Ми його отримали в грудні, скажімо так, вже починаємо це все ремонт. Приміщення дуже стареньке. Ми звернулися до меценатів, до депутатів міської ради. Сподіваюся, що до Дня ліквідатора на 14 грудня ми цей музей відкриємо.
Також з ініціативи ліквідаторів 5 років тому у місті було закладено пам'ятний знак героям та жертвам Чорнобиля. А цьогоріч за проектом місцевих скульпторів та архітекторів на його місці споруджено монумент. Роботи над його облаштуванням мали завершитись сьогодні. Та над впорядкуванням прилеглої території ще трудяться комунальники. Працівники підприємства «Хмельницький будзамовник» кажуть, до 26 квітня з усім впораються.
За 25 років, врешті-решт, у нас є цей пам'ятник, є куди прийти, є куди поклонитися. І я закликаю усіх мешканців міста Хмельницького, гостей, 26 квітня, 10 годину, прийдіть, будь ласка, і вклоніться тим людям, завдяки яким ви сьогодні живете.